Кілька слів про законодавчу базу, нормативну базу. Я завжди на своїх семінарах обов'язково відвожу певний період часу, відрізок часу про те, щоб поговорити про актуальну нормативну базу, тому що всі ми, всі, хто працює в фармацевтичній галузі, повинні працювати з чинними документами. Да? А весь час щось міняється, щось додається, приходить нове і треба за цим слідкувати. Це з одного боку, з іншого боку, наш сьогоднішній семінар присвячений, скажімо так, роботі відповідальної особи з точки зору GDP стандарта, а разом з тим і Qualified Person або уповноважена особа. І ми з вами трішечки теж поговоримо про те, чому ми і те, і той термін, і той застосовуємо, і які правила у нас в Україні, хто у нас є та людина, вона відповідальна особа, чи вона уповноважена особа, і чим це, як то кажуть, чим вони відрізняються за повноваженнями, статусом і так далі. І так далі. Так от, почнемо з України. Нормативна база в Україні в фармацевтичній галузі, і я теж дуже рада цьому, з точки зору чого? Тому що в нас так само, як у Європі, так само, як в Європейському Союзі. Вся нормативна база з точки зору обігу лікарських засобів є абсолютно відкрита. Заходь на сайт, один чи другий, який ви бачите на цьому екрані. Як я кажу, діставай потрібний тобі документ і працюй. Все. За нього не треба платити, за нього не треба писати якісь листи, дайте дозвіл там зайти, скачати, подивитись, почитати. І це дуже правильно, це дуже чудово. І я ще раз наголошую, в цьому випадку ми повністю працюємо так і як у Європейському Союзі, з точки зору, що це є доступна нормативна база. Це правильно, це добре. Пам'ятаємо про це. Якщо ви чогось не знаєте, відповіді на якісь питання, заходьте, шукайте відповідні документи, в тому числі на сайті Європейської агенції, про що зараз ми так далі поговоримо. І, будь ласка, все у ваших руках. Як побудована наша нормативна база з фармацевтичній галузі, дуже коротко. Звичайно, все починається з закону України і далі йдуть так звані з верхнього самого головного документа і далі набирається база, як отой трикутник, ми часто з вами малюємо, система документації. Ну, це десь теж таким чином. Значить, закон України, постанови Кабміну, накази органів державної влади, серед них Міністерство охорони здоров'я України, Державна служба лікарських засобів і контролю за наркотиками. Тут я хочу зробити маленьку ремарку. На моїх слайдах, хто ще зі мною не співпрацював, може перший раз, у мене дуже багато скорочень, абревіатур. Чому? Ну, щоб не перезавантажувати екранний простір слайдів і для того, щоб можна було зручно ними користуватися. Якщо ви щось не зрозуміли, ви, будь ласка, зразу виходьте на зв'язок і запитуйте. Добре, до речі, я цього не сказала. Є питання, можна навіть не в чаті писати, бо я можу не побачити того чату. Ви просто включайте мікрофон і кажіть, будь ласка, чи можна питання, і будемо відповідати. Тут теж хочу зробити маленьку ремарку з точки зору, що у нас, як ви бачите, Міністерство охорони здоров'я і Державна служба з лікарських засобів, поки так коротко назву, це два органи, уповноважені органи державної влади в сфері медичної роботи, скажімо так, і в сфері фармацевтичного виробництва і обігу лікарських засобів. А до чого тут контроль за наркотиками? І це теж у нас от чергова така цікава колізія, яка відбувається чомусь другий раз на терені фармацевтичної галузі. Чому, навіщо було прив'язувати цей контроль за наркотиками до Державної служби лікарських засобів? Абсолютно мені не зрозуміло, але отак. Воно тільки заважає. Ну, нічого зробити з цим не можемо. Далі про документи. Хочу звернути увагу вашу на документ ліцензійні умови, я на нього буду посилатись далі. Це ліцензійні умови, затверджені постановою Кабміну, <clears throat> не просто наказом, да, а постановою Кабміном. І ще з 2016 року був оновлений повністю цей документ. І в нього на сьогоднішній день внесена ще маса всяких там змін і доповнень, але ми на нього будемо посилатися в таких ключових моментах.
І що таке серія GxP стандартів, гармонізованих з такими в європейській спільноті? Серія GxP стандартів дуже просто. Да? G – це good, X – це підставляємо потрібну нам букву, і P – це practice, получається good practice, да? Посередині там уже manufacturing, distribution і так далі. Получається така серія стандартів. Дуже зручно, дуже, як то кажуть, нормально. Але хочу застерегти вас, хто багато працює, можливо, з нормативними документами, на сьогоднішній день, де вже тільки дуже схожі абревіатури не використовують, дуже багато. Там, ну, тобто звертайте увагу на те, щоб той стандарт, який ви хочете дістати, відносився саме до сфери обігу лікарських засобів. Бо, повторюю, оцю серію дуже всім сподобалась така абревіатура GxP, і тепер її застосовують будь-де, в юриспруденції, де хочеш. Так, ну і нарешті Державна фармакопея України. Ми з вами вже трошечки говорили, зараз ще раз. Вона гармонізована повністю з фармакопеєю Європи. І це дуже велика праця, дуже великий доробок нашого фармакопейного комітету на Харківщині Олександра Гризодуба. На жаль, там теж в Харкові, ви знаєте, вже дуже скрутна ситуація, що буде далі, ніхто не знає, але ще поки фармакопей не є. Кілька слів про закон про лікарські засоби. Він у нас теж уже актуалізований, але актуалізований.